Американське видання Форбс пише, що незважаючи на те, що республіканці блокують допомогу Україні, пішли на канікули в Конгресі, не проголосувавши пакет допомоги на 60 мільярдів доларів, незважаючи на це, у президента Байдена є цілком легальний спосіб передати всю необхідну зброю Україні, хоч мільйони артилерійських снарядів. Який це спосіб? Да, просто можна надати Україні допомогу у вигляді списаного військового майна. Ну, одним словом, це бюрократично складна процедура, але вона цілком реальна, цілком легальна, і за бажання Байден може її задіяти, і не треба буде виділяти фінансову допомогу для того, щоб поставляти боєприпаси або зброю Україні. Чому ж тоді він це не задіює? Ну, Байден же ж знає, яка в нас ситуація. Моя версія: Байден просто не довіряє нинішній команді при владі в Україні. Байден не довіряє нашому президенту Зеленському, він не довіряє тим людям, які навколо нього. Оцим 5-6 менеджерам, які, за словами самого Зеленського, всім і керують. Ну, чесно кажучи, я б на його місці також би не довіряв. Але то вже таке. Те, що Байден поставив на Україну свою кар'єру подальшу, ну, якщо ми, не дай Боже, програємо, то його точно не виберуть президентом. Це факт. Він це чудово розуміє. І тим не менше, він не йде на будь-які кроки для того, щоб нас врятувати. Він нас тримає так, щоб ми поки що зовсім не завалилися, але надто викручуватися для того, щоб подати руку допомоги, не спішить. В мене іншої версії немає. Він просто не хоче робити нашого президента Зеленського великим переможцем. Ну, зрозуміло чому. По-перше, є суб'єктивне відношення Байдена до Зеленського. Я підозрюю, багато хто підозрює, що воно не найкраще. По-друге, це усвідомлення того, що в разі справжньої перемоги наш президент перетвориться на справжнього диктатора, на якого не буде жодної управи, який Зробить з України справжню маленьку Росію. І, власне, тоді з Байдена спитають: а кого ти виростив? Мабуть, він цього не хоче. Тому наша допомога і підвисає. Ну, до речі, ж можна ж було і піти на більші поступки республіканцям, тим же трампістам, погодитися на укріплення американського кордону, які б проголосували б давно. Теж Байден не йде, теж тримає ситуацію підвішену. Ну, що ж, панове співвітчизники, от таке у нас керівництво, нічого не можемо вдіяти.